Так, велосипедик приїхав у нас з Нідерландів. Giant, дуже добротний бренд. Дивіться, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Ціна такого вісім дев'ятсот п'ятдесят на Nexus сім планетарній втулці. Оригінальні, а не репліка. Бачите, яка тут защита гарна, ланцюг заходить, щоб туди пилюка, пісок не заходила. Дивіться, який добротний алюмінієвий багажник має, значить, у нас замочок закривати заднє колесо. Тут і має амортизатор, щоб вам в вашій спині було комфортно. Сідло комфортне стоїть. Вилочка амортизаційна стоїть, щоб всю вібрацію забирати. Генератор стоїть, який дає енергію на фару. Ролерні гальма передні, задні. Дивіться, по резині ще на ній їздити можна, нема що тут переживати. Це є дорожній велосипед, а не горний, що там мають бути протектора по п'ять сантиметрів. По рамі, по всьому, дивіться, зауважень немає, рама все як лялечка. Бренд є бренд, когось буде цікавити. Ціна, можна сказати, як за китайський. Пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Також відсилаємо по Україні новою поштою без проблем.